Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, і я вітаю вас із тим, що ми нарешті дочекалися головної футбольної події року – Євро-2024. Протягом місяця ми поринемо у світ топового футболу, видовищних матчів, найкращих гравців та, само собою, отримаємо шанс поболівати за збірну України. Проте особисто я не дуже вірю, що із такими масштабними проблемами ми зможемо далеко зайти у плей-офф, а можливо ми туди навіть не потрапимо. І зараз я назву вам 5 своїх аргументів із цього приводу. Україна може й взагалі не вийти із групи.
А я натомість вірю в команду та впевнений, що Україна вийде з групи та виправдає наші очікування. Тому прямо зараз назву свої 5 причин. Причина номер 1 – наш підбір виконавців. Цей склад збірної справедливо називають одним із найсильніших в нашій історії. Артем Пічічі Довбик, Віктор Циганков, що перебуває у чудовій формі, Георгій Судаков, що так хоче продати себе у топ-клуб, основний протягом значної частини сезону голкіпер Реала Андрій Лунін, Ілля Забарний, якого у Борнмуті визнали гравцем сезону, талановиті, попри всі негаразди, Михайло Мудрик та Олександр Зінченко. У наших основних конкурентів Словаччини та Румунії просто немає таких гравців, і у цьому наша беззаперечна перевага.
Міша вже казав, що цей склад один із найсильніших в нашій історії. І з цим важко не погодитися, але усі ці топові футболісти не виглядають збалансованою та цільною командою. Так, наприклад, деякі німецькі ЗМІ бачать у цьому провину Реброва, який, за їх словами, не дотягує до рівня своїх підопічних. Його порівнюють із Мартінесом, який провалився із золотим складом Бельгії. У грі збірної України, на жаль, немає чіткої структури. Ми пробуємо вивозити за рахунок сильних сторін окремих виконавців, а не за рахунок командних та тактичних дій. Цю проблему чітко показали стики за вихід на Євро, де нам відверто пощастило. А на великому турнірі буде ще важче.
Україна вийде з групи, і друга причина – формат євро. За нинішнього формату є велика ймовірність вийти в плей-офф як мінімум з третього місця, а навіть однієї перемоги за нормальної різниці м'ячів буде цілком достатньо для подолання групового етапу. Суперників, які теоретично могли б нас розгромити та суттєво зіпсувати цю різницю, у групі немає, тож ми просто зобов'язані з неї виходити. Так, з бельгійцями буде важко, але румуни та словаки – команди відверто нижчого рівня, із якими обов'язково треба брати 4-6 очок.
Причина номер 2 – відсутність глибини складу. Якщо подивитися на стартову одинадцятку, то механізм виглядає дуже навіть боєздатним. Але якщо випаде хоча б один гвинтик, почнуться проблеми. Чого лише коштує травма Миколенка, яка сплутала усі карти. Тепер, ймовірно, його позицію доведеться закривати Зінченко, який є лідером центра поля. А хто ж замінить його? Малиновський не у найкращій формі, а Бражко ще не надто готовий до такої ролі. Надія лише на Шапаренка. Резервісти Талавєров, Тимчик та Бондар провалилися із Польщею, тому розраховувати, що у разі необхідності вони без втрати якості замінять основних захисників, не варто.
Причина номер 3 – у нас достатньо слабкі суперники. Бельгія переживає важку зміну поколінь і не найкращі часи, а словаки та румуни, хоч і потрапили на Євро напряму, зробили це через дуже слабкі групи під час кваліфікації. Румунія відбиралася на турнір з такими гігантами футболу, як Ізраїль, Білорусь, Косово та Андора. А словаки випередили кризову Боснію, Люксембург, Ліхтенштейн та Ісландію. Україна натомість пробивалася через групу з двома фіналістами попереднього Євро. Різниця очевидна.
Третя причина – слабка гра першим номером. А у такому ключі нам доведеться грати як мінімум із румунами та, ймовірно, зі Словаччиною. Якщо подивитися на успіхи збірної при Реброві, то ми відчували проблеми майже в усіх матчах, де були фаворитами. Два рази із Мальтою, один раз з Північною Македонією, вище згадані стики проти Боснії та Ісландії. Нинішня збірна виглядає більш впевнено, коли треба грати на контратаках та від суперника, і стабільно відчуває проблеми, коли опоненти віддають нам м'яч та ініціативу.
Четверта причина – ми вміємо грати на результат та здобувати його. Можливо, команда Сергія Реброва не завжди демонструє видовищний футбол. Однак вона чітко усвідомлює свої можливості та за необхідності не соромиться пожертвувати красою в ім'я результату. У підтвердження цього можна згадати нічию з Італією, Англією, а також наш успішний автобус проти Німеччини. Хто б відмовився від очка, здобутого таким чином у матчі з Бельгією?
Четверта причина – ми недооцінюємо наших суперників. Про Бельгію немає чого говорити, це фаворит як за рівнем гри, так і за іменами. Але Словаччина – це також досить сильна команда із яскравими лідерами – Лоботка, Шкріняр, Дубравка. У кваліфікації вони програли лише потужній Португалії, обидва рази нав'язавши їй боротьбу. Румунія, само собою, явний аутсайдер групи, але вони також можуть здивувати за рахунок злагоджених командних дій у глибокій обороні. Перше місце у групі на кваліфікації говорить саме про себе. У разі виходу до плей-офф там теж буде непросто. Якщо виходимо із другого місця, граємо із Нідерландами чи Францією, а якщо із третього, то із кимось із переможців груп.
Ну і останній, але дуже важливий пункт – ми вміємо переламувати ситуацію на полі, коли щось іде не за нашим планом. На шляху до Євро Україна здобула 3 вольові перемоги, дві з яких у плей-офф, вилізаючи зі, здавалося б, безнадійних ситуацій. З Боснією взагалі врятувалися в останні 5 хвилин основного часу, а з ісландцями також перевернули все з ніг на голову лише в другому таймі. На Євро такий незламний характер нам точно знадобиться.
П'ята і остання причина – занадто високі сподівання та очікування від нашої збірної на цьому Євро. І тут я вже навіть не говорю про те, що успіх та позитив на Євро так потрібен усім українцям через ситуацію в Україні. Я більше про фактор того, що цей склад один із найсильніших в нашій історії. Але випадків, коли такі золоті покоління провалювалися саме через тиск відповідальності, дуже багато. Згадайте ось цю космічну Англію, яка нічого не виграла, Португалію з молодим Крішем, Декою, Фігу, чи знову ж таки бельгійців, які не виправдали потенціал своєї Dream Team. Тиск на наших футболістів занадто високий. Чи впораються вони з ним? Звичайно, я дуже хочу виявитися неправим у своїх аргументах та сподіваюся, що наша команда, попри усі негаразди та проблеми, порадує нас своєю грою та результатами. А ви не забудьте написати у коментарях, із якою позицією погоджуєтеся саме ви. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також пишіть, про що б ви хотіли побачити подібну рубрику на нашому каналі.
Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!